Всім привіт! З вами канал Лего Відео, і це огляд на довгожданий кастом Лего Карнотавр з фільму Світ юрського періоду Господство або ж з мультсеріалу Теорія Хаоса. Кому як завгодно. Зараніше скажу, це вже друга версія мого кастома Карнотавр. Минула версія була Торо з Крейдового лагеря, якщо не помиляюсь, так називається, також мультсеріал від Netflix. Але чому я його переробив? По-перше, ту версію я не показував, але вона була набагато страшніша. Морда тут і так з зубами все не дуже в порядку, як ви бачите. Але там передня щелепа, по-перше, в ній було всього 4 зуби, тобто не ось так 4 зуби, а на всю щелепу. І тоді ще й в нього якби, як зазвичай і Лего роблять, і кастомізатори, нижня челюсть заходить під верхню щелепу. А там в мене навпаки, нижня челюсть була більше, ніж верхня. І це було дуже погано. Тепер чому я переробив окрас? Там в мене все було дуже погано з окрасом, тому що в мене були також червоні і помаранчеві кольори. В мене закінчився коричневий, тому він був ще й неправильних кольорів. Я вирішив, у мене є кольори для демона, це якщо що назва цього, ім'я цього карнотавра, яке йому дали в сообществах. Я вирішив, його і зроблю. Так, тепер давайте я вам його ще ось так покажу. Так, я його розширив. Давайте зараз від'єднаю голову і хвіст, щоб було зрозуміліше. Я його не розрізав, як більшість ютуберів. Я його, якби я шарніри ось ті, які отак, два шарніра були, я їх наружу виніс і розширив. Завдяки цьому мені не прийшлося його розрізати, і виглядить це непогано. Також замість цих шипів я зробив йому ось такі пластинки або ж нарости. Як на мене, це виглядає не гірше, а шипи в мене виходять погано, як ви бачите ось тут. Також хвіст я йому зменшив трішки, тіло подовжив, і голова в нього на основі гідори, шия в нього з шарніром як окрема деталь була. Ось тут, звісно, зуби не дуже гарно виглядають, тут краще. Ну і голову я йому ось так відпилив, оце все це сам з глини зробив. Так, давайте поставимо йому голову на місце. Тепер про покрас. Я спочатку пофарбував чорним, перефарбував я його два рази. До речі, ще хотів би сказати, по-перше, я його робив з глини Кохінор, фольги і акрилової фарби. І ще лапки в нього, якщо ви не помітили, хтось скаже, в нього їх нема, але ні. Ось це ось дві якби таких лапки. Чому я їх не зробив за такої лапки від Карнотавра Леговського, по-перше, ну давайте, навіть якщо її от сюди так представити, Він в серіалі і в фільмі майже ними не шевелив, плюс вона тут дійсно більше, ніж має бути. Тому я вирішив, краще я її сюди так приклею, він нею і так не шевелить, вона в нього і так маленька, тому ось так буде краще. З балансом в нього, звісно, не дуже гарно, тому що він важкенький. Так, давайте подивимось, з кількох деталей він складається. Складається він з шести деталей. Для початку тільце давайте візьмемо таке широке. Тепер голову. Голова, можливо, комусь не сподобається, як в мене вийшло, тому що якщо отут зуби ще нормальні, то отут вони страшні вийшли. Але це мій перший, ну, по суті, другий кастом Карнотавра, але перший нормальний, коли я навчився їх нормально робити, кастоми. Тому, як на мене, це мені можна пробачити. Ось так вийшло. І про покраску ще трішки. Фарбував я спочатку чорною, потім червоною, потім помаранчевою. А тіло в нього, шипи, ой, не шипи, кігті і ось ці чешуйки я малював сірою, яку я зробив з жовтого, синього і чорного. Це треба для такого більш кольору правильного. Давайте дивимось цю фігурку в масштаби з іншими. Першим ділом людина. Як ви бачите, він, ну, правильніше так, але він так в мене не дуже гарно стоїть. Він в 2,5 рази вище і в раз, два, три, чотири, п'ять, в 5 разів довше. Ну, якщо візьмемо, що ця людина десь 2 метри, десь 2 метри, то карнотавр 10, як і має бути. Ну, тільки голова. Так от, як ви бачите, в нього голова навіть менша, ніж фігурка, ну це і зрозуміло, тому що це абелізаврід і особливість цього виду, точніше сімейства. Давайте зараз зрівняємо його ще з якимось травоїдним, наприклад, ну, трицератопсом, чому б ні, зараз поставимо їх хвост до хвоста, і як ви бачите, <clears throat> він йому по лапки, тобто він на, ну так, в півтори рази довший, але по масивності трицератопс, ой, як би вам показати, трицератопс більший, тому що цього я хоч і розширяв, але він зужається в деяких місцях, а трицератопс ні. Так, давайте поставимо в зрівняння ще, наприклад, тиранозавра. Він вже одразу ще бачу, що буде більший, тому його на задній план, хоча тут і так не дуже багато місця. До речі, напишіть в коментарях, як вам такий фон. Якщо вам сподобається, то я тут трішки все зроблю, щоб можна було нормально зняти відео. Якби ось, як ви бачите, тиранозавр Трішки довший. Давайте зараз, якщо я випрямлю камеру, ось так, то ви бачите, що тиранозавр на півголови довший. Але, знову ж таки, по масивності він більше і в висоту також. Ну, тому що це тиранозавр. Ну і на кінець давайте поставимо когось, з ким він зустрічався. Ну, як з тиранозавром він теж зустрічався в кінці другого фільму. Майже зустрічався. А саме Велоцираптор кастом, який я ще не показував, а покажу в наступному огляді. Чому Велоцираптор? Тому що він зустрічався з Адроцераптором і одного навіть вбив в мультсеріалі. Але у мене Адроцераптора кастомного нема, він майже такий же. І якщо якби дивитись, то Велоцираптор в три рази менший в довжину, в два рази в висоту і в чотири рази в ширину. Ну, якщо якби закосплеїти ту сцену якось ось так, то так, я думаю, масштаб тут правильний. Лише, звісно, що фігурка ця неподвижна майже. В цілому, думаю, можна закінчувати на цьому цей огляд. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.